Розпаковка п'ятнадцятикілограмового лоту тапочок Швейцарія, сорт Cream. Тут вага п'ятнадцять кілограмів, приблизна вартість чотири вісімсот. І так, поїхали. Перше нам попадаються такі м'ягесенькі тапочки, прорезинова підошва, розмір сорок три сорок чотири. Наступні ось такі класні малесенькі жовтесенькі, це розмір тридцять шість тридцять сім, доволі яскраві. Наступні у нас з холодного серця. Ось такі класні, похожі на маленькі уги, розмір двадцять дев'ять тридцять два. Наступні тапочки ось такі з бантиком, такого милого кольору, розмір шість. Наступні ось такі кудлатенькі, розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Ось такі звичайні тапочки також попадаються. І так, є чоловічі, жіночі і дитячі. Ось такі чорнесенькі, розмір сорок три.
Вітаю, в ефірі служба новин і огляд найважливіших подій.
Ще такі високі, дитячі, розмір на одинадцять тринадцять пише.
Ставши освіту, спеціальності, яких критично потребує держава, назвали у Міносвіти науки.
Не знаю.
Це вчителі, лікарі, реаніматологи, психологи, інженерія, правничі науки, аграрний сектор та інформаційні технології.
Виглядають цікаво. Ось такі також попадаються. Розмір шість, такий доволі прикольний колір.
У відомстві зазначили, мало абітурієнтів брали саме ці напрямки для навчання.
Наступні у нас такі грубшій підошві розміру тридцять сім.
Тим часом вже одинадцять тисяч вступників підтвердили сертифікати на навчання.
Ось такі синесенькі, розмір також тридцять сім.
Абітурієнтів ще є можливість до п'ятого листопада подати заяву на отримання допомоги від держави.
Наступні у нас ідуть дитячі, такі милі єдиноріжки.
Далі про здоров'я. Понад сто тисяч українців щотижня зараз хворіють на грип і застуду.
І ще ось такі малесенькі-малесенькі розміру дванадцять.
Такі дані Мінохорони здоров'я.
Тапочки, прорезинова підошва.
Утім, рівень захворюваності нижче епідемічного порогу. У відомстві нагадали, із жовтня в Україні розпочався епідсезон.
Також є ще ось такі милі розові з смайликами.
Триватиме він до травня, тож медики радять зробити щеплення.
Білі тапочки. І так, ось такі розові, розмір тридцять шість тридцять сім.
Більше тисячі сімсот українських дітей вважаються зниклими безвісти. Про це повідомило Міністерство внутрішніх справ.
Наступні, ось такі класні, сорок першого розміру та, тапочки такого класного бордового кольору.
Там зазначили, саме така кількість маленьких українців внесена в єдиний реєстр зниклих безвісти за особливих обставин. Також у відомстві назвали загальну кількість зниклих українців.
Також ще попадаються ось такі класні пухнастики, розмір тридцять шість тридцять сім.
Такий статус нині мають п'ятдесят дві тисячі людей. У Харкові Ес Бе У та кіберполіція затримали власника російської компанії, яка допомагає Роскосмосу запускати супутники шпигуни.
Ще попадаються ось такі сіресенькі, е, також резинова підошва, щоб не скользило, розмір одинадцять.
Завдяки їм рашисти виявляють активні геолокації сил оборони, коригують вогонь та проводять розвідку. Фігурант передав затребуваний телегор власної компанії з розпорядження окупаційної армії.
Ще одні сіресенькі, розмір тридцять шість тридцять сім. Ще одні сіренькі, розміру тридцять вісім.
Зловмисник підтвердив, війна загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Ці класні.
У Києві через негоду приспустили головний прапор України.
Ще одні на маленьку красуню.
За прогнозами, в столиці очікується шквал вітру до двадцяти метрів за секунду.
Так, милі пандочки,
Прапор залишиться приспущеним до покращення погоди.
милі коали.
Це поки що все.
<laughs> Багато мультяшних, бачите, попадається.
Про розвиток подій у наступних випусках. Все буде Україна.
Так, розмір тридцять вісім, такі класні.
Новини на Київ.
Така підошва, новесенькі. Також попадаються ось такого плану тапочки, розмір сорок сорок один. Так, і ось такі тапочки, вони приклеєні, це з Ікеї, розмір сорок сорок три. Наступні в клітиночку, розмір сорок сорок один.
Ще на маленького красунчика або красуню. І так, ще ось такі класні тапочки сорокового розміру. Нагадую, вага даного лота п'ятнадцять кілограмів. І так, ось такі ще попадаються. Розміру, на жаль, не бачу, але, здається, тридцять дев'ятий. І це тридцять дев'ятий розмір з такою грубшою підошвою. Наступні тапочки ось такі милі манюні з котиками. Наступні ось такі від Діснею з Мінні Маус, розмір тридцять восьмий. І так, наступні утеплені ось такі домашні ботики, сорок другий розмір. Наступні для когось маленького футболіста, розмір тридцятий. Так. Для маленького зайчика, який любить морквинки, тридцять другий, тридцять третій розмір. І так, малесенькі капчики ще одні і ще одні такого тільки розового. Так, наступні, прям під новорічний настрій, розмір сорок один сорок два. Наступні з резиночкою розміру тридцять дев'ять. Класно. І так, ще на малесеньку красуню. Такі ж тільки з бантичками трішки більшого розміру. Для любителів щенячого патрулю десять одинадцять розмір. Упало. Такі класні розові, серединка з утепленням. Розмір сорок. Ще одні з зайчиками. Розмір сорок сорок один. З вушками. Так, ще один Мікі Маус, розмір сорок сорок два. Ось такі зірочки, розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. І ось такі милі маленькі тапочки. Нагадую, приблизна вартість такого лоту чотири вісімсот, вага п'ятнадцять кілограмів. Як бачите, домашнього взуття вийшло дуже багато, тому не зволікайте.